Вітаю! З вами на каналі Фабрики Декору Катерина Супрун. Ви дивитесь огляд зимового альбому з набору Country Winter. Усі етапи створення альбому викладено у чотирьох додаткових відео, які ви зможете використовувати у якості відеоінструкції під час своєї роботи. В описі до відео ви знайдете посилання на першу частину. Отже, погляньмо на альбом. Обкладинка зі шкірзаму прикрашена шейкером. Розмір сторінок п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. У палітурці шість розворотів. Заготовка для альбому, яку я використовувала, має у своїй конструкції кишеньки. В них можна помістити більше фотографій. Для декорування сторінок альбому я обрала колекцію паперу Country Winter. Вона дуже казкова та сповнена надзвичайно гарних ілюстрацій, які створюють святковий настрій. На сторінках у якості декору я використовувала елементи для вирізання, золоті гілочки з ацетату, смуги з написами і картками, золотий чіпборд та крафт-папір. Загалом у альбомі знайдеться місце для більш ніж тридцяти фотографій. Під відео ви зможете знайти посилання на набір Country Winter у магазині Фабрики Декору. Він підійде для початківців та всіх творчих людей, які хочуть створити фотоальбом своїми руками. Підпишіться на канал Фабрики Декору, я чекаю ваші лайки та коментарі про те, чи сподобався вам альбом. А я з вами прощаюся та бажаю натхнення.